Привіт.
Як, м, як швидко ми вам розкажемо швидко, як вирости.
Ми граємо в Grow a Garden.
О, Максим теж знімає.
Як вирости свій сад?
І ось я вам розкажу коротко. Це просто. О, що в магазині. Це просто. Просто просіть у інших гравців,
Ростів. Ростів. с-
що треба. Просто що здати. Ось як ви думаєте, скільки ось ця штука коштує? Як ви думаєте?
Один.
Один мільйон. Для мене це як вісімдесят восьма частина від цього. Ну. Ось ми вже з Максимом граємо один день. Ну, як один день?
Так, так, так.
З обновою. З обновою ми граємо один день.
Так. е,
А взагалі ми граємо.
Дуже довго.
Ми навіть не знаємо.
Так.
Шість місяців. І ось Максим теж знімає. Е, і я вам хочу одну рекламку швидко зробити на канал Максима. Назва каналу Максима Максим Потапов. На його ім'я і ф- ф- і по батькові.
Це мій, ф- це мій один канал,
А ще в нього є другий канал. Він називається Макс.
на який я зараз знімаю.
Так, можете підписуватись та не пропускайте наші наступні ролики.
Так.
Будь ласка, підписуйтесь. Так. Grow a Garden в нас буде не дуже довгим, хвилин десять.
Так. Не, так, так, так.
Ми будемо знімати тут. О, Максим пройшов.
Так. Мгм.
Ми будемо знімати недовго.
Так, ми недовго будемо знімати.
У мене яйце тут. Ме- а хо- Я вам розповім, сьогодні ми грали з Максимом, і в мене хлопець попросив дати йому пета.
м, пчолку. Я йому дав, бо я добрий. Він мені там обіцяв дати білку та е, радужну, не пам'ятаю, баб... щось він мені хотів дати. І я йому даю джо- джоку, а він мені ви- а він виходить із гри.
Так, я це помню. Пам'ятаю.
Так, треба прибрати інвентар, продати. Зараз, може, мене буде погано чути. Так. Все, я в контакті. Вибачте за лагання, це я підключив напругу. Воно може бути підлагувати. О, пепер. Золотий. Шість тисяч. Що там Максим робить?
Так, продаємо інвентар.
О, Максим!
Недорого. Що?
Максим!
М.
Пі- Іди к- до мене.
Ще? Що?
Іди до мене.
Добре. Йду.
Швидше. Макс, знаєш, скільки ось ця штука стоїть?
Яка?
Обична. Звичайно.
Ні. Ні.
шістдесят одна тисяча. Це вона звичайна.
Що?
Це вона радужна. Це на радугу дуже маленький шанс.
Так?
Так. Я поки подивлюсь, що в мене тут позбираю гороха трохи. Ми, якщо що.
Я пойду до свого саду.
Добре, Макс. Так. дев'яносто три. О. Дякую. О, Макс!
Що?
Швидше, що поповнився. О, так, так!
Так, що?
Це, друге, ти бачив? Ти побачив?
У мене немає таких грошей.
Максим в нас просто він, ме- він, він грає більше мене, мене, але я поки був в лагері, ми мені друзі допомогли в цій грі. І я розвився.
В мене таких грошей нема. Нема.
Я Максиму сам не можу допомогти. О, а ми. А, а ви підписуєтесь за такий контент.
Так.
О, знов Golden Lilac. Він дуже дорого стоїть. Golden Lilac.
Так.
О, нектарин.
Нектарин?
Да, вирос в мене. Він так довго росте, але стоїть багато. Кокоси треба поприбирати взагалі.
Так, так? Прибирати?
Ну, я поприбираю, ти як хочеш.
Добре.
В мене і так місця немає.
У мене є.
О, Макс, в мене
Що?
почти виросло.
Яйце?
Не яйце. Ось ця штука, лілік. Pink Lily.
Так?
Якщо що, в мене є
У мене пінк.
Ember Lily. Pink Lily. А це Pink Lily, Pink Lily, вона.
Вона вже виросла.
О, доросла. Скільки вона коштує, як думаєте? шість кілограм. Вона важить. А коштує три мільйони. Максим, три мільйони.
Що? А да ні.
три мільйони я й на неї покладу, я не хочу її продавати.
Так.
Я на неї сер... серденько поставлю. Так, якщо що, ми граємо з Максимом недавно, і ми, якщо що, можемо дуже это, можемо, можемо розмовляти вместе, бо ми
Так.
знімаємо одночасно і знаходимося в одній кімнаті.
Так.
І якщо що, Максим може відійти і запис е, урветься у нього. Тому, якщо що, можете, відео може бути коротше у Максима. Його може бути два, дві часті.
Так.
Дві частини. О, клубничку треба поприбирати стровбери мої.
Так. Виноград вирос. Ще ні.
Виноград?
Зелені виросли. К- О, золота що ли виросла. Ну, да, Лілі Голд. А це я можу Максиму віддати. Максим,
Що?
іди ко мені.
Добре.
Я на прод... Я на магазині.
Добре.
Зараз тебе ще знайду. О, Ембер Ліля, вибач. Щас знайду. Почекай. Даніель. Ага. Ну, в мене одне. Ось. Тримай.
Так. М.
Да, мільйон там стоїть.
Спасибо.
Коштує мільйон. Щоб ти сильно не сумував, то що я тебе не, не дав он ту кольорову.
Так. Та добре.
Я дам тобі gold. Якщо ви не розумієте щось, то пишіть коментарі, я почитаю.
Так. М.
Якщо що, завтра теж може бути відео. Або сьогодні теж.
Так, може бути.
Так. Що в магазині тут?
Так, може бути.
В магазині нічого. Ну, як завжди.
Так, мне кто-то подо... Мне кто-то лайк поставил, подарок.
М.
Тоже поставил.
Ого, тут чолов'яги. Який сад. А в мене м, вже є це таймер закінчився. Що що ви можете почути звуки? Інші звуки. Це, якщо що, не можете не зауважити з внимання. Що що я, ми можемо з Максимом розмовляти погано. О, Максим від'єднується. Скоріше всього, Максима не буде відео. Я поки посніма, познімаю.
Ні, я теж буду знімати.
Добре. Я поки подивлюся, що в мене це росте. А, це ось це ківі. Це ківі. Де моя авокадо? Авокадо, авокадо. Де ось ця штука, яку я. Ось вона.
Кстати, ставьте сто лайки.
І хто грає в цю- в цю гру, пиши коментарі.
Так.
І пишіть, яка найдорожча,
Найдорожчий фрукт.
найдорожчий фрукт у вас є.
Так.
І у Максима в коментарі, і в мене. Так.
Так, мы, мы по посмотрим.
Подивимось, які, що ви там написали.
А ще можемо е, лайк поставити.
Так. І сьогодні я коментарі лайки. Як
Я, я,
ми з Максимом. Ну, я ось это, ось ця штука була би більше, я би взагалі впав.
яка?
Радужна.
Пон... Понятно. Понятно.
М, Зрозуміло, зрозуміло.
Все розумію.
Так. Манго видалимо. Ой, драгонфрукт. Бо в мене вони, ну, багато місця займають.
В мене він.
Я прибираю фрукти.
А в мене мішається яблуко.
Добре, добре, добре. О, стробері в мене ще є.
Так.
Взагалі, Максим, що в мене робить стробері? Якщо я вже його всі про- поприбирав.
Я теж.
У мене там ми з Максимом вже, як не знаємо. І якщо в когось є аккаунт побільше нашого, то пишіть мені в Роблоксі. Ме- мене нік це мій нік і в Роблоксі.
Мені.
Такс, такс, такс. Скільки мій інвентар коштує? Один мільйон. А що? О, Максим, двадцять секунд.
А мій ник нік.
Ось його нік Максима.
Нік. Оце.
Макс. Нижнє подчеркування чотири шість чотири два вісім.
Опа. Оп.
Щось є?
Я ще не в магазині.
Немає, немає, немає. Нічого немає, Макс.
Так.
Як завжди.
Як це?
Коли ми не шукаємо нічого, то там якийсь, не знаю, радуж... якийсь горох, емберлілі, сахарне яблуко. А коли ми чекаємо це, то там якесь лайно.
Я це не буду на канал.
<laughs> Максим. <laughs> Як не будеш. Ми почекаємо. Буде друга частина, мабуть. І вона вийде сьогодні. Ми там подивимося.
Так, буду.
І, будь ласка, розпространяйте наше відео по своїм друзям, рідним.
Друзям.
Нам теж буде приємно.
Так.
І, будь ласка, якщо що, це був не я. Це не це сказав не я. Це був все Максим.
Ні, ні.
Шуткую. Чу-чу. Якщо що, ми здесь ненадовго. Потім будуть відео без Максима, і у Максима теж буде відео без мене.
Так.
А потім, може, і буде ще з Максимом відео.
Так. Если, якщо Тіма буде приїжджати, буде відео.
Якщо у гості, то ми будемо разом
Знімати, знімати відео.
знімати відео. Ну, а ви пишіть коментарі, що ви робите на канікулах.
Так, так.
О, що в мене тут? А як ви думаєте, що це за рослина? Бо я, ми з Максимом кажемо, що це каштана.
Так, так.
Емберлілі, що там? Що там? М-м, інвентар. Продати інвентар. чотириста п'ятдесят три мільйони. Ой, мільйони. Тисяч.
Максим, що ти робиш?
Що? Нічого.
Паркур?
М, м, Так.
Ну, добре.
Якщо дивитись наше відео, ми стараємося. Так?
Так. Ми на, на одній нам часто м- мі- м, заважають знімати.
Так, так. Так.
Тому відео уривається, то проблеми, то друга частина ми знімаємо.
Так.
Ось зараз ніхто не, не заважає нам. Ми знімаємо на свій канал, на свої канали. Максима їх багато, в мене один канал.
У мене два.
І хто мене дивиться, і хто дивиться мене раніше, чим. І хто пам'ятає мій старий нік? Пишіть у коментарі, який.
Я,
Вибачте, що ви так багато пишете у коментарі.
я пам'ятаю.
Хм, Максим пам'ятає. Ми вас теж перевіримо. І є люди, які знають мій канал. М. Я знімаю дуже багато. Максим менше.
Ні, ні.
У мене актив більше завжди. Бо в мене там відео, ви можете подивитись, набирало по дві і дві тисячі, по дві двісті тисяч пі- это, переглядів.
Так.
Моя між... м, Моя... Ой, зачекайте. Ну, авокадо, авокадо і все. Як завжди.
Я пам-
А мо- моя мечта на YouTube каналі, щоб в мене було тисяча підписників. Я став відомим.
Так. І мене теж.
Так, що. Вибачте, але в мене буде друга частина, в мене виключилась запис. Зараз.